Швидка медитація для заспокоєння та відновлення гармонії. Сядьте або ляжте зручно. Дуже важливо, щоб ваша спина залишалася рівною. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих разом зі мною. Крок перший. Усвідомлення тіла. Відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні. Направте свою увагу до стоп. Відчуйте їхню вагу, їхній контакт з землею. Пройдіться увагою вгору по тілу, починаючи з ног, стегн, спина, плечі, шия, обличчя. Відчуйте, як м'язи розслабляються з кожним подихом. Крок другий. Дихання. Зробіть повільний вдих через ніс. Зробіть дуже глибокий вдих та затримайте подих. А потім повільно видихніть через рот. Повторюйте цей цикл, зосереджуючись тільки на своєму диханні. Уявіть, як із кожним видихом із вас виходить напруга, а з кожним вдихом ви вдихаєте спокій і гармонію. Крок третій. Візуалізація. Уявіть, що ви знаходитесь у спокійному місці. Можливо, це пляж із теплим сонцем, або ліс із м'яким шелестом дерев, або поле з ніжними квітами. Уявіть, як ваше тіло наповнюється світлом, що проходить із цього місця. Світло м'яке, тепле і огортає вас, знімаючи будь-яку тривогу чи втому. Крок четвертий. Афірмації. На кожному видиху повторюйте подумки або вголос. Я в безпеці. Я спокійна. Я відпускаю все, що мені більш не служить. Я довіряю собі. Я довіряю життю. Я довіряю життю.
Крок п'ятий. Завершення. Поступово перенесіть свою увагу назад до тіла. Відчуйте свої руки, ноги, тулуб. Уявіть, як коріння, що виходить із ваших стоп, з'єднується з землею, даруючи вам стійкість і силу. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно відкрийте очі. Після медитації залишайтеся у цьому спокійному стані ще кілька хвилин. Усвідомте, що ви можете повертатися до своєї гармонії будь-коли.